В той час, як ми, жінки, мріємо про нові туфлі, чоловіки обговорюють, де і як перевзути своє авто. Тому йдемо дивитися, як виробляють взуття для наших машин. Білоцерківський завод з виробництва покришок щодоби випускає 11 тисяч новеньких шин. Половину з них вивезуть до країн Латинської Америки, Африки, Європи та Азії. Решту взують авто українців. Запахи грибів та підпаленої гуми, каучук та шалені хімікати. На цій пекельній кухні розпочинають шлях наші з вами шини. Шокує те, що в основі абсолютно хімічного виробництва лежить смола каучукового дерева, яку сюди везуть з Індонезії та Малайзії. Саме вона об'єднує вісім компонентів, з яких складається шина. На ось такі от касети намотується напівфабрикат. Ви тільки уявіть, тут 50 шин. Гордість виробництва — надсучасне німецьке обладнання. Ось ця, на перший погляд, невеличка машина — просто чудо техніки. Вона складає всі вісім заготовок воєдино, і ми отримуємо майже готову шину. Її перевіряють на наявність браку і відсилають на фінальний етап. Ось такі от напівготові і ще голенькі шини потрапляють до таких машин. 10 хвилин під температурою 200 градусів. І ми отримуємо готовий продукт. Український завод випускає 150 найменувань шин для легкових, вантажних та сільськогосподарських автомобілів. Перед магазином обов'язкова експрес-стрижка. Дефекти пресу обов'язково відрізають. На кожному з чотирьох етапів покришки проходять контроль якості, як візуальний, так і лазерний.
Нужно убедиться, что на боковине, на шине присутствует необходимая обязательная маркировка, которая будет говорить о том, с какой скоростью необходимо эксплуатировать шину, с какой нагрузкой и с каким внутренним давлением.
На кожній із шин з десяток своєрідних татуювань. Це знаки сертифікації, країни виробника, пори року, в яку цю покришку використовувати найкраще. І навіть інструкція, як правильно цю шину встановити. Поки українські автомобілісти обговорюють на форумах переваги українських шин, іспанські та бразильські водії випробовують їх на практиці. Купуйте українське!